Після скасування зустрічі у Будапешті вимальовується похмура перспектива. Війна може тривати роками. Путін все ще вірить, що зможе перемогти у війні на виснаження. Але Україна далека від поразки. Один колишній високопосадовець сказав, що ця війна закінчиться або крахом російського імперського проекту, або зникненням незалежної України. Третього варіанта не дано. Незабаром настане психологічний маркер. У січні дві тисячі двадцять шостого року ця війна триватиме довше, ніж радянсько-німецька. Та сама війна, яку Путін намагається косплеїти, представляючи нас фашистами. Але є нюанс. За весь цей час, з листопада дві тисячі двадцять другого року, Росія завоювала лише один відсоток території України. Ціною понад мільйон загиблих і покалічених російських солдатів. І зараз баланс сил швидко змінюється. І змінюють його українські далекобійні дрони. За часів царів чи Сталіна силою Росії була її неосяжність. Вона просто поглинала армії вторгнення. Але тепер, коли Україна може проникати так глибоко в Росію і вражати її інфраструктуру, ця неосяжність стала її головною вразливістю. Жодна система П В О не може прикрити тисячі потенційних цілей по всій країні. Особливо вразливою виявилась російська нафтогазова промисловість, серце їхньої економіки, основне джерело валюти. Аналітики кажуть прямо: на заході Росії є ще двадцять п'ять тридцять надзвичайно чутливих точок, і якщо їх системно вражати, Росії кінець. Путін це прекрасно розуміє, і тому він у пастці. Закінчити війну без досягнення цілей для нього політично небезпечно. Йому доведеться відповідати перед матерями загиблих солдатів. А чим довше триває війна, тим сильнішою буде негативна реакція всередині Росії. Експерти чекають на політичний колапс. Як це сталося з Німеччиною в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли вона програла війну, хоча на її землі не було жодного ворожого солдата. Такий колапс не відбувається миттєво. Але рано чи пізно такі речі завжди трапляються. Російська економіка ще тримається, але це ілюзія. Скоро вони не зможуть фінансувати війну традиційними способами. Їм доведеться друкувати гроші, стимулювати інфляцію, різко скорочувати соціальні виплати і переходити до примусової мобілізації.